Доброго дня, підписчики, гості канала. Сьогодні двадцяте нуль третє дві тисячі дев'ятнадцятого. Е, готуємо ячмінь до посіву. Купили ми посівний сорт, посівний ячмінь, сорт е, Еней. Е, так, пользуюсь я протравителем від болезней Венцедор. Отакий. Е, купляв його не спеціально, це остався із прошлого году, не пам'ятаю, що ми по ним протравлювали. І гуміфілд. Отакий гуміфілд я использую, німецький, кілограмовий, в кілограмових пачках. Так, який принцип действия? Е, насипали в бункер ячменя. Ячмінь попадає в А П О. Ось сітка вращається. Ну, хто слідкує, той знає. Е, крупне остається і йде по сітці і падає вниз. Ось сюди ось. Це ми вже тонну сімсот протравили, а зараз дотравлюємо. Оце ще А П О умудрилося одібрати отакі ось рештки. Е, кусочки колоска. Як не крути, а вони є. Так. Е, на шнекові в нас стоїть заслонка. Е, так, щоб вас не обдурить. Отака десь шириною, от, це сантиметрів десять дирка. І заслонку ми відкриваємо на три сантиметри. На отак. Оце вона відкрита стаціонарно. Надо, щоб шнек, якщо там воно крізь сітку буде видно чи не видно, ячменем в даний момент засипано. Треба, щоб постійно ячмінь був, щоб в холо... ну, рівномірно йшов ячмінь по шнекові. Так, далі. Тут у нас стоїть е, форсунка з оприскувача з, з обичного кранік. Балон. Це в нас тут раствор. Зараз ми його ще колотнемо трошки, бо осіло, мабуть. Забор знизу. На кінці на весь балон всередині в довжину сітка стоїть. Манометр. Давлення Не показує. Ну, в смысле, отражає цей. Е, давлення тройка. На компресорі теж настроєно, що пада до двох з половиною, і він включається. Держить стабільно три атмосфери. Так, в принципі, все готово для запуска. Серія, включаємо П О. Сейчас я їх достану. От, починав вращатися, ось камушек раз і викинуло. Принцип понятен, хто не бачив, да? Просипається, крупняк сюди пішов. Е, фракція сітки міняється. Ну, у нас поки що вона тільки одна. Так, все, включаємо подачу і одновременно включаємо шнек. Почало забирати, приоткрили, і процес пішов. На виході мокре, з красним оттенком, все як положено. Головне отут слідкувати, щоб постійно був ячмінь, щоб в холосту не крутило. От така проста система. Тут довше настраювати, чим травить. Та почти прозівав. От. Це просто. Для пшениці і для ячменя лучше не придумати. Все, засипали. Ну, якщо не відео не знімати, а в робочій обстановці можна отрегулювати, що непреривно. От, бачите? Серія, поворуши балон. От, а ось сюди ось випадають. От, дивіться, пожалуйста. Не знаю, чи заб'є сіялку, ну, теоретично забити можуть.
Нормально відрегулювано. Успіваємо. Завтра будемо сіяти, якщо погода дасть. О, бачите. Давлення пада вже почти два і вісім на балоні. Скоро включиться. От така нехитра система. Все, всім пока.